Пан Ден питає: доброго вечора, бачив, сусід будує з шлакоблоку і рубероїд під стіну садив на бітумну мастику. Є сенс так робити? Я так розумію, боявся, щоб не прокололось чи що. Нема ніякого сенсу, друзі, так робити. Справа у тому, що ми маємо настільки велику вагу, котра притискає цей бітум просто настільки щільно, що капець. По технології вкладання гідроізоляції горизонтально відсікаючи, вона вкладається на розчин. Це для того, щоб компенсувати нерівності, котрі можуть бути. Все. Приклеювати гідроізоляцію горизонтально немає ніякого сенсу, бо буде тиснути дуже велика вага. Гірше він не зробив. Він просто більше витратив часу, витратив додатковий матеріал і, на жаль, не отримав кращої якості. Тому що якщо ви подивитесь уважно, то ви побачите, що технології з мастиками потребують 3-4 шари нанесення. Це пов'язано з тим, що мастики при висиханні сильно зменшуються в об'ємі і можуть бути такі мікро-мікро проколи. І от для їх компенсації використовується тому декілька шарів. Дякую, друзі, за ваші питання і поради, рекомендації на цей канал. Ми йдемо з вами далі.